У внутрішньому дворику громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» подія з посмішками, емоціями і глибоким змістом. Тут підбивають підсумок курсу водіння для жінок, чиї близькі нині боронять Україну чи загинули, захищаючи батьківщину. Проєкт реалізували за підтримки місцевої автошколи, аби дати учасницям нові можливості в складний час.
Уроки, всі заняття теорії ось були так обумовлені, і можна було виходити і онлайн на наші заняття. І ці заняття проходили в позаробочий час, дуже це було здорово продумано для, ну, наприклад, для мене, та я думаю, що і для всіх. Ось. А уже практичні заняття, це було досить цікаво, досить. Правда, ця мрія мого небесного янгола, вона втілюється в життя. Він хотів мене навчити водити авто, і я це вмію робити.
Проект став відповіддю на запит самих жінок. Вони прагнули бути мобільними, самостійними, мати змогу швидко реагувати у критичних ситуаціях. В умовах війни це не розкіш, а життєва потреба.
Проект у нас реалізовується за підтримки Українського жіночого фонду, за підтримки уряду Великої Британії і з виконавчими партнерами громадської організації «Жіночі перспективи». В нас всього 5 курсів перекваліфікації. Цей навчальний курс – це був один з курсів перекваліфікації. Всього в проєкті взяли більше 50 жінок участь, і проєкт націлений на те, щоб не просто дати їм освітні можливості, це для них свого роду як така реінтеграція. Тобто вони отримують нову освіту, вони мають можливість додаткового заробітку, змінити роботу, змінити професію, але вони отримують коло спілкування.
Працівники автошколи, які долучилися до ініціативи, не приховують гордості за учениць. Кажуть, навчання було непростим, але результат вражаючий. Найголовніше – це віра в себе, яку отримали жінки.
Це позиція нашої автошколи. Кожний громадянин сьогодні має долучатися до таких ініціатив і де тільки можливо, любим способом, хто яке може, допомагати або ти в армії, або для армії, скажімо так. І в тому числі громадянам, які потребують нашої опіки, нашого захисту. Це от як в нас навчалася така пільгова категорія населення, це дружини, доньки загиблих або пропавших безвісти, або учасників бойових дій. І ми вважаємо, що це має бути позиція кожної організації, кожного громадянина сьогодні.
Попереду в учасниць отримання посвідчень і нові маршрути життя. Та головне, попри війну, втрати і біль, вони впевнено тримають курс уперед, бо поруч підтримка і вже пройдена дорога до сили. Оксана Медведєва, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський».